Доброго вечора.
Давайте почнемо з ініціативи президента Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммеда бен Зайд Аль Нехаян, його звати. Він хоче влаштувати зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Як взагалі ця історія, ця пропозиція і реакція на цю пропозицію висвітлюється, ну, зокрема, наприклад, у німецьких медіа, у німецьких ЗМІ, що пишуть у Європі загалом європейці про цю ініціативу, наскільки це імовірний варіант подібної зустрічі? Прошу.
Ну, тут потрібно спочатку розкрити причини цієї розмови. Вона з'явилася тоді, коли Саудівська Аравія провела саміт у Джидді, і Мухаммед бен Салман, наслідний принц Саудівської Аравії, зробив на цьому непоганий піар як миротворця. А наразі у Саудівської Аравії зростають певні такі локальні конкурентні тертя із Еміратами. Ну, Емірати одразу відреагували. Зрозуміло, саміт вони проводити вже не будуть, щоб було дежавю, але ось вони запропонували, ми можемо стати майданчиком для зустрічі Путіна і Зеленського. До речі, таку ініціативу свого часу висловлювали в Індонезії, потім її висловлювали в Азербайджані навіть, в Угорщині, до речі, в Туреччині вже Ердоган це повторює багато разів, і ще в деяких країнах. Тому тут Емірати теж нічого нового не вигадали, і я думаю, вони самі чудово розуміють про нереалістичність цієї зустрічі найближчим часом. От, але цікаво, чи Емірати далі розвинуться в якийсь свій черговий мирний план. Якщо подивитися європейську пресу, то вона навіть більше уваги приділяє саміту в Джидді, ніж саудівська там чи взагалі арабська преса. Там іде загальна така інформація про те, що ось, мовляв, українська криза, ну, інколи називається таки війна Росії проти України. А тут, якщо ми подивимося на ключові німецькі медіа, в тому числі ті, які мовлять на інші країни, то є детальний аналіз і, в принципі, настрій досить таки оптимістичний. Я би навіть сказав, набагато оптимістичніший, ніж у випадку із деякими ЗМІ близькосхідними. Чому? Тому що, ну, знову ж, західні ЗМІ, там, якщо брати такі великі, як там Deutsche Welle, там, чи навіть там BBC, інші, вони налаштовані, ну, показувати на те, що, мовляв, ось у Західа з'являються союзники, Росія, вона в дечому витіснена із цих процесів, і є нібито ось такі зрушення у спілкуванні з глобальним півднем. Тобто, що не лише це, якби не лише там Захід підтримує Україну, а ось дивіться, весь світ підтримує, причому така активна увага, вона присвячена ще або скерована на внутрішню аудиторію, на ту значну частину скептиків, електорат праворадикальних та й лівих партій, які вважають, що це, мовляв, війна НАТО проти Росії, яку можна припинити в один день, коли Україна, ну, просто капітулює перед Росією. Позиція, тобто та ненадання зброї і так далі. Тому тут є кілька оцінок. Хоча, якщо брати експертні коментарі на більш такому ґрунтовному рівні, то Тут є, ну, такі досить стримані оцінки, оскільки цей саміт чи зустріч ця була другою після Копенгагенської, ну і має вже бути третя, після якої має прийти щось таке більш глобальне, тобто це нібито зустріч уже лідерів світових, конкретно з українського питання, як воно називається, хоч це ясно далеко не українське питання, от, але це глобалізація проблеми. Це в будь-якому випадку Україна тримається в темі і є двосторонні перспективи, тобто оцінки, я би сказав, на експертному рівні це такий, ну, дуже стриманий оптимізм, десь на межі з таким реалістичним розумінням невідворотності тривалого затяжного конфлікту.
Ну, ми зараз про саміт в Джидді трошки детальніше поговоримо. Я ще хотів вас запитати, пане Михайло, ми тут говорили буквально в попередньому блоці з Анджеєм Шептицьким, він професор Варшавського університету. Говорили ми про майбутні польські вибори і про нові політичні сили, парламентські в жовтні будуть 15 числа. Про нові політичні сили, про нові старі, от про об'єднання Конфедерація, яке називається в Польщі, і старих, і нових націоналістів, радикалів, антиукраїнських партій. Вони там на тлі цієї втоми від війни, да, втоми від України набрали певних електоральних балів. Сподіваємося, що вони там не створять якоїсь більшості в майбутньому парламенті, але мають всі шанси бути там одним з лідерів цих перегонів. А що в Німеччині, от на політичному тлі? Чи на тлі цієї втоми від України не з'являються так само посилення ну, радикальних націоналістичних течій політичних сил, які, наприклад, як в Польщі, вони традиційно проросійські, і їхніх лідерів об'єктивно підозрюють там у співпраці, в отриманні, можливо, навіть фінансування від ФСБ, від російських партнерів? Прошу.
Ну, в Німеччині це найбільш така репрезентативна партія, якщо не говорити про якісь рухи радикального спрямування не парламентські, це альтернатива для Німеччини відома. Вона традиційно голосує проти надання зброї України, виступає за якимось там мирним планом. На рівні пересічних членів і їхньої діяльності в медіа часто звучать взагалі там звинувачення ледь не про якийсь український нацизм, причому нещодавно там кілька фейків таких кампаній було організовано, в яких насправді росли ноги з Росії. От, але справа в тому, що альтернатива для Німеччини, яка наразі в багатьох землях, особливо колишньої східної Німеччини, набирає на місцевих виборів непогані рейтинги, а вже в подальшому наступний рік і через рік її власне, прогнозують певний зріст. В неї є ж не тільки гасла, пов'язані з Україною. Тобто вони наразі виступають там на тематику, наприклад, ЛГБТ, на тематику родинних цінностей. Вони ж виступають в тому числі на тему мігрантів з Близького Сходу, і в них є ще багато речей, які є дратівливі для ліберально налаштованих німців, особливо для великого німецького бізнесу. Тобто, якщо подивитися на електорат цієї партії, це до неї долучається дуже багато, наприклад, тих, хто був прихильником конспірології, там от колишні антивакси, антивакцинатори, рух яких був дуже потужний у Німеччині, там є кілька діячів. Потім ми можемо побачити вихідців із колишнього СРСР, зокрема із Росії, так само, які тримаються цієї партії, тому що вона обіцяє, нібито цінності, які поділяють і в Росії. От, хоча насправді, якщо брати українське питання, так, війну Росії проти України, то там теж ми не бачимо якоїсь такої єдиної позиції, вона в дечому варіативна. Навіть можна оцінити, що навряд чи ця партія, прийшовши на виборах до Німеччини, вона зможе бути якоюсь такою монобільшістю правлячою, тобто будуть коаліції, будуть перемовини. Мені здається, що загроза оцих правих партій, конкретно для Німеччини і Франції, вона наразі дещо перебільшена. Питання просто в тому, що якщо їхній електорат почне реально зростати, а він уже зростає, то центристські партії, партії з ліберальним рухом, вони можуть почати грати, підігравати, щоб якось частину цього електорату витягнути. Хоча, наприклад, допоки дуже багато прихильників тих самих німецьких соціал-демократів, в принципі, схвально ставляться до такої обережності Шольца в питаннях війни, що зброя надається, але зброя, яка нібито не несе ураження для Росії. Навіть нещодавно ось було запущено в медіа інформацію, причому деякими силами лояльними до України, що, мовляв, нададуть ракети «Таурус». Це, по суті, аналог того Storm Shadow британського. Але Шольц висловився: ні, наша позиція, мовляв, незмінна. Тобто він тут взяв на себе, тобто подивіться, на мене тиснуть, мене просять, але я все-таки маю певну стриманість. І таким чином йому вдається утримувати цей баланс, хоча якщо брати німецького уряду, там офіційна веб-сторінка, оновлення, ось надійшло нібито дві системи «Петріот», і про це там не анонсувалося якось дуже публічно. Тому тут вони намагаються зіграти і на цей електорат, хоча зрозуміло, що наступний рік, 24-й, і вже ця осінь, коли почнуться виборчі кампанії, Україні треба набагато голосніше заявляти про свої проблеми і в тому числі діяльність посольств, і дуже багато всього. Ну і ще АФД так само починає вже грати на питання українських біженців в Німеччині, а їх є найбільше порівняно з іншими європейськими країнами, понад мільйон. І це велика група людей, якими треба буде щось робити і якось пояснювати, в тому числі німцям, яку користь вони несуть або яку шкоду вони несуть, якщо це випадок АФД, яке любить поширювати фейки про мігрантів. Тобто це проблема постане, і тут Ну, не просто вже українська влада, а тут і місцева українська громада повинна подати свої голоси, особливо ті мешканці, ті, хто виїхав з України, отримав німецьке громадянство, але не втратив зв'язку. Те ж саме ми бачимо у Франції, те ж саме у Британії.
Пане Михайло, а чи є, от ви згадали про біженців, понад мільйон людей, величезна кількість. Я знаю, що і найбільш привабливо з точки зору соціального захисту виглядає саме Німеччина. І від самого початку повномасштабного вторгнення виглядає привабливо і зараз. А чи є якесь стратегічне бачення от в уряду німецького, нинішнього уряду принаймні, що робити з цими біженцями і надалі, справді, в разі продовження війни, ну а також в разі припинення війни? Адже ну, не забуваємо, що війна як розпочалася несподівано, так, теоретично вона може несподівано і закінчитися. І що далі потім робити з цим мільйоном українських біженців? Прошу.
Ну, там справа в тому, що формально немає в німецькому законодавстві визначення військового біженця. Там є особи, яким надали притулок і застосували, які опинилися в певних обставинах, тобто обставинах, які загрожують життю. Якщо ми побачимо на формулювання, яке видавалося там українцям, і це не лише Німеччини стосується, то там, в принципі, умови повернення назад при припинення війни, тобто припинення війни як такої, це дуже абстрактна категорія, вона в законодавстві не прописана. Так як мені видається, з того, що я бачу, читаю і так далі, то вочевидь якісь трансформації певні будуть. Можливо, буде звуження категорії осіб, але ми бачимо, що Німеччина в той самий момент, вона, наприклад, полегшує умови і для отримання громадянства, полегшує умови і для отримання виду на проживання, тобто те, що стосується загалом усіх, особливо кваліфікованих робітників. Тобто дуже велика категорія українців, які опинилися в Німеччині і сусідніх країнах, то вони мають наразі ті можливості, які дозволять, мені здається, їм продовжувати тут кар'єрний розвиток, незалежно від того, як будуть розвиватися події в Україні. Тим більше зараз відбувається така, міграція, перетікання з одних країн Євросоюзу в інших. Німеччина – це одна з таких цільових країн, тому що вже там, ось, наприклад, Чехія, та ж сама Польща, вже умови складаються дещо інакше. Мені здається, що тут якогось такого одномоментного акту, яким залякують тих самих українців в Німеччині, мовляв, ось побачите, пройде якийсь місяць, видадуть наказ і всіх одночасно депортують, ну це навряд чи можна цього чекати в цих умовах. Хоча ми знаємо приклад, скажімо, сербів, приклад албанців, які багато з яких поверталися, тому що вже припинили всі виплати, все, але за цей час, особливо молоді, чимало інтегрувалися наскільки, що зберігли і подвійне громадянство, і утворили тут і, відповідно, бізнесові різні інтереси мали. Тому Ці люди і зараз, по суті, військові біженці, наприклад, конфлікту 90-х, вони і продовжують тут існування, попри те, що там справді сталося так. В цей раз, враховуючи нестачу робочої сили, видається, що ну велика частина в багато категорій осіб, вона все-таки матиме можливість осісти в цих країнах. І після війни, і як вона завершиться, ми, звісно, всі віримо в перемогу, але обриси цієї перемоги, вони, тобто конкретика, ну наразі Німеччині ніде вони і в сусідніх країнах про це не говориться на рівні конкретно законодавства.
Пане Михайло, ну нам би хотілося, звичайно, щоб ці люди, особливо спеціалісти, все ж таки повернулися. Нам точно не буде вистачати, буде бракувати робочих рук після завершення війни для її відновлення. Тому тут дискусійне питання, чи слід, так би мовити, стимулювати ці речі, чи слід все ж таки стимулювати повернення українців на батьківщину. Ну, у нас вільне суспільство, вільні країни, тому я сподіваюся, що люди зроблять свій правильний вибір.
Стимулювати, безперечно, треба, але для цього ну потрібно щось робити. На чисто патріотичній хвилі повертайтеся в Україну. Ну, на жаль, відсоток тих, хто відгукнеться, мені здається, не буде настільки високий, як би хотілося, особливо серед кваліфікованих працівників. Тому ну тут це питання, яке потребує мінімум кількох конференцій, досліджень експертних, опитувань, як мінімум роботи з цими кількома мільйонами людей.
А на вашу думку, поки що цієї роботи жодної не ведеться з цим мільйоном людей?
А я наразі Якщо чесно, ну, наприклад, місто, в якому я проживаю, воно є містом побратимом Львова. Робота ведеться на рівні місцевої мерії, справді є хороші контакти, йде допомога і там. Але що стосується, наприклад, українських посольств, українських різних інституцій, українських якихось спільних досліджень, вони великої ніші не займають. Тобто я не бачив жодного допоки українського істотного дослідження, яке би описувало демографію біженців у країнах Євросоюзу. Що це за люди, які в них настрої, тобто йдуть вкиди про якісь там опитування, але чим вони підтверджені, це питання. Це велика проблема, яку мають вирішувати, в тому числі, мені здається, що посольства повинні працювати в цьому плані набагато активніше і, зокрема, через мережу, співпрацюючи із місцевими і науковцями, і громадськістю, тим більше, що ну, є цікавість держави в цьому. Тому що європейці перейматися поверненням робочої сили особливо не будуть. Вони можуть якраз завернути тих, хто не дуже то, можливо, і в Україні буде працювати на якихось там суперпосадах. От. І тому тут, ну, вже майже 2 роки часу зрозуміло, що державі багато не до цього, але, ну, як мені це видається, то особливо якоїсь системної роботи з цими людьми абсолютно, ну, не проводиться. Їх просто якби так віддали в інші держави, в тил.
Пан Михайло, я дякую. Я нагадаю, що окрім посольств, які функціонують в структурі МЗС, в нас є ціле Міністерство соціальної політики, яке, як воно називається. Я думаю, що це першочергове їхнє якраз цього міністерства завдання зробити так, щоб ці люди були соціально захищені на батьківщині краще, ніж вони захищені в Німеччині, щоб зробити привабливим їхнє повернення і працю вже на теренах рідної батьківщини. Ну, це моя особиста думка, можливо, хтось з нею не погодиться. Дякуємо. Михайло Якубович був з нами, сходознавець з Фрайбурга, Німеччина, розповідав нам про ситуацію в Європі.